Аби додати барву життя дітей-переселенців. Вони збирали кошти, аби діти, які втратили в зоні АТО батька або ж матір, мали змогу провести 2 тижні в одному із санаторіїв Півдня. Знаходиться він у Херсонській області. Першу зміну, яка вже сьогодні повернулася з відпочинку, зустрічала і наша Юлія Бучинська.
Є діти, які рахували дні. Є мами, які дзвонять і кажуть, він уже у мене тут закреслює і от чекає, коли він поїде на море.
Так описує реакцію дітей волонтер Тетяна. Дівчина допомагає сім'ям, в яких війна забрала батька та чоловіка. Особливо втрата найрідніших впливає на хитку дитячу психіку. Найменша допомога – відправити малечу на реабілітацію відпочивати, каже Тетяна. З її слів, сама поїздка для дітей та їх мам безкоштовна, але нещодавно виникли проблеми із залізницею, тому за путівку платять 50 на 50.
Допомагають звичайні українці, підприємства, деякі депутати, знаменитості допомагають фінансами. Але в зв'язку з тим, що у нас були проблеми з залізницею, відмінилися з першого числа пільги для таких дітей. Хоч мами зібрали всі документи, вони мали всі ці пільги, але нам не дали купити такі квитки.
Виникали проблеми із матерями, каже ще один волонтер Оксана. Жінки також переживають втрату чоловіка і їм важко відпускати від себе дітей. Тільки через певний час матері телефонують і дякують такій можливості.
Телефонують, кажуть, що це насправді дуже-дуже чудово, тому що, по-перше, дітки спілкувалися між собою, знайшли там друзів, а по-друге, є ще такий момент, що їм важливо діткам спілкуватися з дітьми, в яких теж сталося таке горе, тому що лише ці діти можуть їх зрозуміти.
17 червня на Київському вокзалі зустрічали перший заїзд малечі. 36 діток з 11 областей України повернулися з відпочинку на морі. В Київ приїхали 16. І старші, і ще зовсім малі в один голос кажуть – санаторій сподобалось усе, найбільше – море.
Дуже сподобалось все. У нас маса позитивних емоцій, у нас були дуже класні вожаті і сподобався дуже табір. Постійні конкурси, різні забави, так що нам все дуже сподобалось.
Купатися в морі і в басейні. На горках.
Матері зізнаються, боялися відпускати дітей невідомо куди і з ким, але зараз розуміють – хвилювання даремні, сонце, море та спілкування пішли їхнім дітям лише на користь.
Ну як, хвилювання, звісно, були, але я знаю, що все буде нормально. Маса позитивних емоцій ще з першого дня у них.
Купаємося, купаємося, то їмо, то купаємося. А так ніколи було розмовляти, розказувати було, часу не було в них. Переживала, тому що куди відпустила, з ким відпустила.
17 червня на відпочинок до Скадовська Херсонської області поїде вже 63 дітей віком від 7 до 16 років. Всього заплановано 6 заїздів. Юлія Бучинська, Сергій Бейко. ПравдаТУТ.